Привіт, лапки-гавки. Це я, Remmy Labbo. І сьогодні ми вирушаємо у найдивнішу і наймотрошнішу пригоду. Ми опинилися у лабіринті під назвою Backrooms, де кожен поворот може бути небезпечним, а втеча здається неможливою. Чи зможу я знайти вихід і залишитись неушкодженим? Ходімо разом і дізнаємось. Тому беріть смаколики і вперед до пригод. І так, ми з вами переносимо зразу в ліфт. Ух ти! А це хто зі мною? Як тебе звуть? Я тебе буду звати Будда. Ти будеш моїм другом? Будеш помагати? Прикольно. І так, ми з вами їдемо в ліфті. Якось він дуже лячно їде. Ну що, приїхали? Двері відчиняються. Ух ти, яке велике пространство. Велика кімната. Позначка, так, ходімо сюди, подивимося, що тут розкидано. А, це якесь сміття. Зрозуміло, пішли далі. О, нас щось переносить. Ти де там сховався? Ти... Ух ти, як темно стало. Зараз щось буде. Мені вже трішки лячно. А, в тебе... Ой, у мене є фонарик. Ух ти, там щось було. Ви бачили ці страшні очі? Куди ти пішов? А, вже світло є, фух. Трошки було лячно. Так, побігли щось шукати, де тут вихід якийсь. Малюнки на стінах дивні. Буда, ти куди пішов? Тут свиснув, ти свистиш? Я тебе почув. Так, якісь листки валяються, там нічого немає. Побігли сюди. Ух ти, касета. Ми її візьмем. Так. Ти будеш щось робити чи ні? Йолки-палки, знов темно. Хтось балується зі світлом. Але в нас є фонарик, нам не страшно. Ух, як побіг. О! Що це було? Хтось закричав. Ну, ладно. Поки не дуже страшно, але трішки лячно. Побігла туди, щось побачив. А, ще одна касета. Чудово. І так, куди ж нам тут йти, га? Нічого поки не розумію. Ух ти, це що тут таке? Якісь квадратики? А ні, туди можна впасти. Бо, може, якось обійти можна? Ходімо сюди. Ти де, Будда?
Ну, ця ямка. Ні, о, блін. Касета нам треба. Ти ховаєшся? Що там, значить, щось є, да? Йовки-палки, ви бачили це? Там знов ці очі страшні з ротом. Не виходь. Не виходь, давай ще раз подивись. О, ні, він там ще стоїть. Опа, світло включили. Можна виходить. Виходь, ей, дай вийти. На, я тобі посвічу, виходь. Ти що, сліпий чи що? Побігли сюди. Ходімо. Так, ми канарика виключимо, поки нам не треба. Так, бистренько треба оглядитися, поки знову не виключили світло. Тут по-любому є якийсь монстр. І коли виключають світло, він виходить на полювання. Так, це якийсь новий малюнок, але нічого не понятно, він нам не допоможе. Ходімо сюди. Все одинаково. Хм, де ж вихід? Давайте походимо, ще щось пошукаємо. Може, ще яка касета? О, точно, бачиш, є. Вже в нас три касети. І так, має ж десь бути вихід, по-любому. Я чую носом свій. А, блін, там якийсь монстр, ви бачили? Юлки-палки, який страшний. Ого. Де тут чудіще було, Будда? Де мій друг? Все чи що з'їли? От дурбецело. Казав йому ховайся. Поверніться до ліфту. О, у нас є підсказка до ліфту. Де той ліфт? Шукаємо ліфт. Бігом! Шукаємо ліфт. Ман, де ж я його загубив? Десь тут він, я знаю. Десь він тут повинен бути, той ліфт. О, йдемо за цю позначку, вона нас доведеться, ленточка. О, при... А, ти живий! Молодець! Ходімо, поїхали звідси. Лячне місце. Ну, закривайся. Поїхали. Куди нас тепер занесе? Ну, як його трясе цього ліфта. От того я й не люблю ліфти, бо їх трясе. І в них ля... Йолки-палки. Чи двері, закрийте двері, ей! Все, приїхали, походу. А, ні, блін. Ох ти, все. Походу нам гаплик. Я ж казав, не ж і. Але в очах потемніло. Де ми оказалися? Десь ідемо по коридорові.
Це воду розлив чи що? Стульчики. Опять виключили світло. Це вже лячно. Ніхто тут якийсь срач таки робиться. О, стульчики зверху позастрягали. Хто їх туди прицепив? Хм, на них же ж сидіти треба. Йо-моє, опять ця рожа. Біжи, Буда. Біжи, ховайся, ну його в баню. Зараз сожре нас, диви, воно переслідує нас. А ну заглянь. Фу, нема. Тут темно, а там світло. Давай лиш постоїм там, де світло. Побігли сюди. Тут є світло. Не так лячно. І стрілочки нам показують сюди, значить ми йдемо сюди. Так, тут щось не так. Щось там трясеться. А що там таке? Йо-моє! Попали в пастку. Так, де ми оказалися? Так, тут якісь полочки, а що на полочках? Так, тут пусто. Хм. Куди нас перенесло? А ну давай убіжим. О, водичку можна брати. Давай. Водичка — це добре. Так, побігли, Буда, побігли, бігом. Що нам треба зробити? Так, водички в нас є дві. Що нам треба тут робити? Ну, давай подумаємо. Так, тут темнота стала. Там, значить, є монстри. Ми туди не підемо. Ну, ладно. Що ти йдеш, то я піду за тобою. Когось хтось із нас і виживе, а когось сожруть. Так, ідемо понад стіною, щоб ззаду не підкралися. Так саме лучше. Я щось там бачу, ні? Нічого. О, світло включили. Чудово, побігли бігом, поки світло включене. Що там? О, я цю штуку знаю. Вона так страшно жужжить. Але ми її включимо, бо від неї буде світло. Давай, включайся. Ще чуть-чуть. Єсть, запустився. Чудово. Побігли далі. Якщо є один, значить мають бути ще. Буда, почекай мене. Побігли разом. О, так, підемо в цю кімнату. Хм, тут, йома, знов виключили, знов монстри будуть зараз. О, бачиш? О, блін, їх там не, не один він здається там, да?
Де ти? А ти сюди нема, ти боїшся світла. Ага. От я й розкрив твою таємницю. Ще водички візьмем. Може, ти водички хочеш, не? Ну, ні, то ні. Хули ти стоїш? Куди побіг? Так, включили світло. Побігли, побігли шукати ще ці жужжащі штучки. Я забув, як вони називаються. Друзяки, напишіть в коментарях. А то я й забув, як вони називаються. Вон ще одна. Давайте запустимо. Так, ще чуть-чуть. Давай. Єсть. Запустили. Біжимо назад в комнату, бігом. Бігом до світло, бо зараз тут по-любому відключать. Ховайся. Ахтунг. Ёлки-палки, тікай. Блін. О, бачиш, які б... Йома, там їх двоє було. О, як я зголоднів. Хоч водички поп'ю. Напився, конечно. Но я знаю, що ви там. Монстри-переростки. У мене фонарик, я вас не боюся. Ну, поки в мене є світло, я вас не боюсь. А в темноті, то я вас дуже боюсь. Якісь ви стрьомні. Де ваша шерсть? О, все, що ви сховалися? У мене тепер є світло. Так. Що ще треба шукати? Ну, давай ще пошукаємо. Он, де, о, тут два їх є. Давай ти того, я цього. Давай, бігом! Поки, йо-моє, втікай! Тікай, бо зараз нас сожруть. Як быстро відключили, не встиг я запустити його, га? Ти спокійно стоїш. За нами монстри бігають, а ти спокійно стоїш. Ого, три! Ви поняли? Їх там ціла шграя. То капець. То ми з тобою попали? Не, фонарик в мене є, не. Ні, ще таке ружьо. То то б я б з вами поіграв, би доганялки. І так, давай бігом побігли. Побігли, треба включити. Давай, я знаю, я встигну. Ще трошки не виключайте, будь ласка. Мені ще трошки залишилось. Є! Так, ховайся. Знайдіть вихід, нема питань, знайдем зараз. Давай, все. Побігли вихід шукати. Добре, що в нас є підсказки, а то б ми вже б з тобою були б кормом для них.
Так, десь вони там бігають, світла нема. Ми ж запустили ці штучки, чого нема світла? Дивно. Може, вони нам... Ага, що, хотіли мене зловити? Ага, не получиться. Ремі так просто не здається. Ремі знайде вихід. Не, фонариком тобі в очі. Да, привіт. Ти, блин, дійсно стрьомний. Быстро то який. Быстро як понос, йолки-палки, аж злякав мене. Побігли, вихід, вихід, нам надо вихід, бігом. Буда бігом, шукай вихід. Нащо я тебе з собою взяв, як ти даже вихід знайти не можеш? А не може, може, а юж, ніфіга собі. Дивіться, він, ми від нього втекли, він даже нас не побачив. То якийсь сліпий був монстр. А може він не монстр? Може ми так само, як ми шукаємо щось? Хм. Але стрьомний. Ми не такий стрьомний, як він. Да, побіг. Ми познайомимося. Я Ремі. Не, ну ладно. Якісь вони недружелюбні. Опачки, включили нам світло. Де вихід? Все одинакове, де той вихід? Ну, це капець. Треба йти на нюх. Чую, чую. О, привіт! Нарешті. Буда, ти де? Що ти? Так. Буда, йдем за мною. Пішли дальше. От пачки. Якийсь вихід. Ух ти, які коридори. Пустий якийсь. Щось відбувається. Щось дивне відбувається тут. Я б сказав би, дуже дивне, і мені це не подобається. Бігом пішли, бігом. Фу, куди нас перенесло? Опа, а тепер хто це? Ти теж з нами будеш? Я буду тебе звати Пешт. Буда і Пешт. Будапешт. Прикольно получилось. Пішли. Пішли, друзяки. Тепер нам, мені не так страшно. Тільки не стойте, як вкопані. Ходімо. Ходімо. Щоб не мене одно сожрали. Не бійтесь. Бо я теж боюся. А коли всі бояться, це стрьомно. І зазвичай ніхто не виживає. Ми ж з вами не сцикуни. Давайте бігом. Обережно водичку візьмемо.
Так. Що там? Манчо? Не свісти, будь тихо. Не привлікай увагу до себе. Йо-йо, я ж казав, от дурень. Тепер біжіть від нього. А-а-а! Це капець. Ні, він біжить, ховайся. Диви, тупік, йолки-палки. Що робити, що робити? Коп нас хоч не побачив. Це то стрьомненько. Він он там, бачите? Як він тебе не побачив? Ти ж жовтий. Жовтий, як жовток. Ну, пішли. Нам треба все рівно туди. Треба якось його опередити. Якось від нього втікти. Йо-моє, а, біжіть! Біжіть, кожен сам за себе, кожен сам за себе. Ти речить, ховайся бігом. Бігай, давай, що, що, бігом, побігли, єсть, давай, він нас не дожене. Давай! Ми зможемо втікти. Фух. Ми вибрались від нього. Я надіюсь, відірвались, побігли дальше. Побігли бігом. Ще один якийсь такий самий коридор. Я надіюсь, тут нема монстрів. Побігли бігом. Хлопці, ви де? Я пошутив, що кожен сам за себе. Давайте бігти разом. То мені вже дуже страшно. Він же ж по-любому біжить за мною. Ви саме медленніший. Так, давай пере... О, так, якусь лазейку нашли. Щось не то ми зробили, хлопці. Точніше, я сам. Походу, наробив якоїсь фігні. Ну ладно, побігли. Бігом, так, обережно. Водичка. Так. Десь він тут ходить, я його чую носом. А мій нюх мене ніколи не підводить. Але ж мені треба туди. Йо-моє, я ж казав, блін! Щас мене сожре. Ховайся, ховайся, десь, ховайся, десь, шкаф, шкаф, ховайся. Ух, я надіюсь, вона тут не знайде. Треба сидіти тихо, щоб він нас не знайшов. Так, немає, пошли дальше. Вроді немає. Ну, йдемо помаленьку. Бо зараз він нас знайде. Щось не так. Помаленьку. Вроді немає. Чисто.
Йо-йо, племінники, бля, це то бистро як понос він. Ну що, друзяки, на цьому поки що все. Зустрінемося в другій частині відео. Чекайте продовження, а я поки посижу тут. Фух, це було справді страшно. Але на цьому наша пригода ще не закінчується. Ми тільки почали пробиратися крізь ці моторошні коридори. І найцікавіше ще попереду. Що ж чекає за наступний поворот? І чи зможу я знайти шлях до порятунку? Дивіться в другій частині. До зустрічі! І не забудьте поставити свій лайк, щоб підтримати мене в цій непростій пригоді. Пока-пока!